Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany. І сьогодні ми продовжимо велосипедну тему розмовою про те, чим змащувати велосипедний ланцюг. У нас є дуже багато різних мастил, і в цьому відео ми розберемося, навіщо нам взагалі мастила, які бувають типи мастил та для яких умов вони створені. Якщо у вас тільки-но з'явився велосипед, то в першу чергу вам потрібно подбати про гарну роботу вашої трансмісії. Доглядати за ланцюгом важливо не тільки для того, щоб він не скрипів чи гарно переключалися передачі, а в першу чергу для того, щоб інші елементи трансмісії не зношувалися передчасно. Тому, коли ви купуєте правильно підібране мастило та вчасно і регулярно обслуговуєте трансмісію, ви робите, можливо, найбільшу інвестицію у вашому веложитті. Так, наприклад, ви значно можете продовжити термін служби касети. Гляньте, скільки коштують бюджетні велокасети та порівняйте їх із ціною на флакончик мастила, якого вистачить, можливо, на кілька сезонів, в залежності від того, наскільки часто ви катаєте. І це лише касета, а ще є сам ланцюг, зірочки на задньому перемикачі і так далі. Отже, для чого нам мастила ми сказали, а тепер поговоримо про те, які бувають мастила та в яких умовах вони застосовуються. Їх насправді дуже багато, але назву дві основні категорії. Перше – це мастила на масляній основі, а друга категорія – це мастила на парафіновій основі. Очевидно, що мастила на масляній основі містять різні синтетичні масла, а також часто присадки для зменшення тертя, такі, наприклад, як тефлон, який позначається Пе Те Еф Е, і керамічні мікрочастинки. І всі ці компоненти знаходяться в рідині, яка слугує основою розчинником. Коли ми змащуємо ланцюг, для нас важливо, щоб мастило потрапило в саму середину між його елементами, саме там, де і відбувається тертя. І на поверхні воно не повинно залишатись. Тому розчинник допомагає різним важливим елементам, маслу, тефлону потрапити всередину, і далі він просто випаровується. Масляні мастила розділяють на мастила для сухих умов, тобто dry condition, та для вологих умов, тобто wet condition. Для сухих умов все зрозуміло. Ви їздите по сухому асфальту, без дощу, без калюж, без роси. Сухе мастило в своєму складі містить дуже мало масла і багато розчинника.
в співвідношеннях приблизно дев'яносто до десяти. А от мастило для вологих умов містить значно більше масла. І це масло має властивості протистояти волозі, тобто воно дуже довго не вимивається. В чому недолік мастила для сухих умов? Воно досить швидко втрачає свою ефективність, оскільки там досить мало діючих компонентів, всього в середньому близько десяти відсотків, то воно погано усуває тертя між елементами ланцюга. Мастило для вологих умов з цим справляється набагато краще, і воно більш стійкіше, тобто довше залишається на ланцюгу. Але оскільки там значно більше масла, то до цього масла чіпляються маленькі частинки пилу і утворюється така паста з масла та твердих частинок, і це зношує трансмісію. Існують ще так звані універсальні мастила, тобто мастила для всіх погодних умов. Але тут кожен виробник вкладає в це поняття універсальності свої власні сенси. Часто це щось компромісне між мастилами для вологих умов та мастилами для сухих умов. А ще в таких мастилах часто зустрічаємо різні присадки типу тефлону чи керамічних частинок, які зменшують тертя та створюють захисну плівку від бруду. З масляними мастилами розібралися, тепер поговоримо про парафінові. Якщо ви любите швидкість та знаєте, що таке коефіцієнт корисної дії ланцюга, то, скоріш за все, ви користуєтеся парафіновим мастилом. А якщо ви ніколи про мастила нічого не чули, і механік у веломайстерні чи продавець в магазині запитує у вас масло чи парафін, то знайте, що парафінові мастила краще за масляні майже у всьому. Парафін ефективніше зменшує тертя, а також він краще протистоїть пилу. Єдиний його недолік – він миттєво змивається при контакті з водою. Тому якщо ви проїхали мокрим асфальтом чи росою, вам треба заново чистити та змащувати ланцюг. І так кожного разу. Отже, які висновки ми можемо зробити? Якщо ви катаєтесь десь на природі чи в горах в суху погоду, вам потрібно парафінове мастило. Якщо ви катаєте в місті і плануєте їздити тільки в суху погоду і готові чистити, мити та змащувати ланцюг кожного разу після того, як ви його намочите, то вам потрібно парафінове мастило. Якщо ж ви не уникаєте мокрого асфальту та хочете їздити кожен день за будь-яких умов, неважливо це дощ чи сухо, то вам потрібно масляне мастило для вологих умов. І ще хочу додати кілька слів.
В світі існує безліч різних мастил. Часто дорожчі мастила кращі, ніж дешевші, але це правило, яке має свої виключення. По опису на сайті чи на етикетці ніколи не дізнаєшся, наскільки добре це мастило, поки його не спробуєш сам в реальних умовах. Тому при виборі мастила ми в першу чергу орієнтуємося на загальні правила, які ми тільки-но обговорили, а також беремо до уваги досвід інших людей, які діляться ним у численних відео та в статтях. Раджу, до речі, звернути увагу ось на цей сайт, де люди буквально займаються тестуванням різних мастил та порівнюють їх між собою. Ну і кілька дуже очевидних порад на завершення. Не змазуйте ваш ланцюг солідолом. Це дуже погано закінчиться для вас і вашого велосипеда. Не змащуйте ваш ланцюг машинним маслом чи будь-яким іншим маслом, яке не є спеціалізованим. Це теж погано для вашої трансмісії. І не змащуйте ваш ланцюг ве де сорок, це взагалі не мастило. Ну і регулярно обслуговуйте вашу трансмісію, як тільки вона починає скрипіти чи взагалі видавати будь-які звуки, або почала погано переключати передачі. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.